Отже, <laughs> з третьої спроби. А за мною, друзі, ви бачите Starbucks. Ось я так зніму, краще буде видно. Так, це Starbucks, і сьогоднішній випуск у нас буде про те, чи гарна кава в Starbucks і чим вона відрізняється від всіх інших кав. Тому ми зараз зайдемо всередину і подивимося, як там роблять каву, з чого і що це за кава. Це, як відбувається приготування кави в Starbucks в Відні. Ось такі машини. І в цих машинах свіжа кава, вона мелиться зразу під час приготування. Але, як ми бачимо, це автоматичні машини. Ніякої ручної роботи, треба просто натиснути на кнопку. Starbucks у Відні дуже популярний. Тут багато людей, як ми бачимо, черга. І зараз я зніму, яка кава. Отже, ми можемо побачити, які зерна. Гарні. Dankeschön. Гарні чорні блискучі зерна. І зараз я з вулиці розкажу вам, що це все означає. Отже, ми тільки що були з вами в Старбаксі. Це дуже гарна кав'ярня, дуже, дуже гарний підприємницький досвід пропонується кав'ярня. Вони завжди мають повні зали, завжди великі черги, і вони продають дуже-дуже багато кави. Але, як ми бачили, каву в Старбаксі виробляє автомат, автоматична кавомашина. Зерна чорні, засмажені дуже-дуже сильно блискучі, про що ми ще з вами поговоримо. І насправді ці зерна дають класичний, звичний і дуже гіркий смак перепаленої кави, яка вимагає молока, цукру і часто подекуди сиропів. Ми з вами трошечки прогуляємося повз Віденську оперу, я вам трошки покажу. Але про що я хочу сказати? Про те, що, безумовно, в Старбаксі кава багатьом буде дуже подобатись. Але смакової цінності вона, на жаль, жодної не становить. З огляду на те, що і зерно, і спосіб приготування розраховані на масовий потік, тобто якоїсь стабільної якості, напевно, що вона не дуже висока з огляду на те, що ми з вами бачили. Не тому, що Starbucks поганий, а тому, що по-іншому, мабуть, масу обслужити дуже-дуже важко. Тому, безумовно, людям, які хочуть долучитись до бренду Starbucks, це дуже, дуже гарна можливість. Тим людям, які хочуть отримати задоволення від кави, я би радив подумати про інші кав'ярні, про які я вам вже розповім в наступному випуску. Наступний випуск, він буде незабаром.
Буде називатись «Що таке кав'ярні третьої хвилі і чому Starbucks до них не відноситься». А прямо за мною ви можете побачити дуже-дуже гарну Віденську оперу. Бажаю всім гарного вечора, всього найкращого. Побачимось.